Що, привіт всім. Значить, що зараз будемо робити? Значить, такий диск дістаровський, бабочка, всі його чули, да? Дуже красивий такий. 600 гривень коштує, якщо що. Зараз будемо тестувати. Значить, як ми будемо тестувати? Будемо розрізати ми ось таку плитку. То есть вся плитка гресова, короче, керамогрес. То есть тут 1 см плитка матовая. Далі плитка бугристая, ну стандартна, як ви, да, всі знаєте. Вона у нас, по-моєму, 6, да, йде, да, 6 мм. І плитка глянцевая, грес, кусочек знайшов. Вона, по-моєму, теж сантиметр, да, йде? Не, вона 9 мм, даже 8. Ця 8 мм. Но ця глянцева. Ось, да? Зараз побачимо, як він ріже. Значить, виглядає цей диск ось так. Ось так, да? Ось така йде кріплення. Тобто з переходом. <laughs> Що інтересно, значить, кріпиться воно, дивіться, як дві шайби йде. Далі одна шайба звідси. І сам болт, так, цей, він сам і виходить, і типу як і основа кріпежа працює. Як би за 600 гривень. Побачимо. Ну, прикольно, бачите, типу болт сразу получается як ідея, як і основа. Сразу. Цікаво. А, ну вот это, конечно, плюс, что мол, его буду прокручивать, если клинит. Конечно, да, зажимати, мабуть, вот от руки и все. Ну, сейчас побачимо. Значит, установил, да. Биение трошки є в самом диске. Маленькое биение є. Ну, побачимо сейчас.